Нині радість стала, яка не ревувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла. Як Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами богими повився, як людина пеленами богими повився. Ми також співаймо, Христа величаймо, від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо.
Так,
Від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо.
Христос народився!
Славімо Його!
І нехай буде в нашій пам'яті в серці завжди, що Він переміг зло, темряву. І Він з нами, в наших серцях.
двадцять четвертого лютого, лютого в чотири ранку я почув е, спалахи взривів, і позвонив мені мій зять і каже, що почалася війна. Ми загрузили наших діточок, онуків, жінку, доїхавши до Дніпра, переїхав е, мост, я своїй родині кажу, я повертаюсь назад. Жінка моя каже, що а, ми твоя родина, ти нужен нам. Ну, я їй сказав, що моя родина ще осталась там, на сході, і мені потрібно повертатись туди. Значит, молимся о здоровье побратимов и родителей. Это его бажання. Пред Богом открываем его, его э, бажання. Молимся, хлопці. І мол, молимось за вас. Я з п'ятнадцятого року в бригаді як військовий капелан, і все, що я казав, ну, за цей час, за час, який, який, який був для мене важливий, як для капелана, щоб достучатися до сердець наших побратимів. І я розумів, що якщо я уїду, то все це, що я казав до двадцять четвертого лютого, все буде, ну, як кажуть, не, не буде правдою. І я прийняв рішення, поцілував їх всіх, обняв їх всіх і уїхав назад на Донеччину.
Да, могли, да. Это українське. Так. Тримаємо таку різдвяного.
Вашу духовну підтримку, за те, що ви не забуваєте, постійно до нас приїжджаєте і підтримуєте нас всіх Словом Божим.
Це поклик. Поклик від Господа. Тому що я розумію, що війна закінчиться, і хлопці, мої побратими, побратими та дівчата, посестри, які сьогодні залишили свої родини і захищають нашу батьківщину, вони також потребують, знаєте, душевного, духовного, духовної підтримки. Она одна тримає, тримає здесь цей фронт. І благодаря, благодаря ей, благодаря ей, сьогодні напрямок Лиманський тримається. А то, що ми робимо як волон-, як волонтери, більше, я так скажу, що в прифронтових городах, ми робимо на майбутнє. Тому що а, ці люди, які зараз в підвалах, там, а, в розрушених домівках, і коли до них, до них приходить е, військовослужбовець і приносить якусь допомогу, а, обогріває любов'ю своєю, дає е, там, продуктову допомогу. Це, це один із маркерів, що ми їх любимо. Хотя бы хоть как-то ей сделать.
Ребята, всего вам хорошего. Дай Бог, чтобы все было хорошо.
Извините, вы ей дали жизнь, вы ей дали жизнь. И принимать решение, что забир-, забрать вот так вот, пусть будет ради того, что какие, какие-то твари там приняли решение бомбить это все дело. И из-за этого она должна а, умирать, просто это глупость. Добре, все. Збираємось. А, і також моя задача з братами та і з нашими військовослужбовцями показати любов для тої, тої частки людей, які, яких ми захищаємо здесь, на Донеччині, Луганщині та і во всіх краях нашої батьківщини.
Є, є на серці і є можливість благословити вашу родину невеличкою сумою, але надати фінансову допомогу. І це, знаєте, це, це не через те, що у нас надлишок коштів існує, ні. Через те, що люди, багато хто жертовно жертвують, жертовно допомагають і дуже щиро хочуть підтримати вас у цю складну годину. Тому ми вас благословляємо. Єдине прохання, як сказав брат, дійсно, так, щоб ви мудро, мудро розпорядилися цим невеличким таким благословінням.
Я понял.
Добре. Це конвертик, конвертик для вас.
Коли дуже тяжко, я набираю, беру телефон, пишу смс, молитись. Треба молитись.
А, Якщо б не було у мене, у моєї е, підтримки родини душевно, духовно і ну, морально, ем, я б не змог тут виконувати ці обов'язки. А, І по тому а, вот эта частка моя, которая залишилась більш на, там, на мирній е, в території, вона стоїть в проломі за нас. В проломі за моє служіння, в проломі за наші Збройні сили.
Ми молимося і розуміємо, що ту силу сатанинську побороти без допомоги Божої просто неможливо.
А я скажу так, що на війні не можна бути без Бога. Ми завжди кажемо, я кажу так, когда мені командири кажуть, там, капелан, ти що один їдеш? Я кажу, я не один, нас в машині четверо. Многие так заглядывают в машину, кажуть, та ти один. Я говорю, та ну я, Господь, Ісус і Дух Святой. Так що нас четверо.
Хотів би саме більше всього, щоб ще закінчилася війна, і ми всі вернулися благополучно до своїх сімей.
Перше це, це сльози. І сльози наших, нашої болі, серця нашого перейдуть в сльози радості. От така буде перемога.